Ще трішечки ночі, ще трішечки, трішечки, ще трішечки болю, ще трішечки, трішечки болю. Здається, вже небо світліє вгорі, і зболене слово ще рветься, ще рветься на волю, ще рвуться на волю слова, наче з клітки пташки, бо крильця болять, надто часто їх серце стискає. Ще трішечки ночі, свій біль переллю у рядки, ще трішечки болю, вже небо світліє, світає. Над Вкраїною встало сьогодні заплакане сонце. Ви простіть, що не можу до вас усміхатися я. Промінцями своїми не стукаю в жодне віконце. Хай додивиться сон кольоровий, маленьке хлоп'я. Хай ще батько щасливий підхопить синочка на руки і по стежці піде поміж росяних квітів і трав. В кольоровому сні ще немає між ними розлуки, ще усміхнені всі, ще ні в кого ніхто не стріляв. Я за хмарку сховаюсь, поплачу. Простіть мені, люди, вам не зимно тепер, ще горять на майдані вогні. Прокидається хлопчик. О, людоньки, як воно буде? Татку, таточку. Тато між квітів лежить у труні. Личко бліднесеньке, злякані очі. Ось шоколадку візьми. Я не хочу. Скільки ж то років тобі, янголятко? Прошепотіло несміло дівчатко. 5,5. Звати Настуся. В мене найкраща у світі матуся. Мати всміхнулась, втерла сльозину, поїзд хитнувся. Не бійся, дитино. Тьотя хороша, знайомиться з нами. Дівчинка враз пригорнулась до мами. Я передумала. Дай шоколадку. Ось у відпустку приїде мій татко. Прощебетала, як пташка Настуся. Я із тобою також поділюся.
А за вікном миготіли дерева. Тепло тут. Курточку зняла рожеву. В сірих очах краплинки печалі. Знаєш, ми довго жили у підвалі. Холодно і темно там. Досі боюся. Вголос читала молитву бабуся, та, що приїхала в гості до Алли. Навіть найменшенькі не пустували. В Бога просили усі порятунку. Я при свічках малювала малюнки. Сонце виходило трішки сумненьке. Спало в кутку кошенятко руденьке. Вчора його віднесли до сусіда. Він же старенький, нікуди не їде. Може, удвох веселіше їм буде. Мамо, а звідки взялись ті люди? Доню, котрі? Ті, що в місті стріляли. Настусю, а як твого котика звали? Мурчиком. Буду за ним сумувати. Мамо, там справді не будуть стріляти? Справді, не бійся. Уже не боюся. Мабуть, я спати приляжу, матусю. І прихилила головку до неньки. Снилось їй кошенятко руденьке. Сонце веселе всміхалося з неба. Скрикнула враз: "Не стріляйте, не треба!"